Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва і мене звати Оксана. Сьогодні у рубриці «Як в'язала» я хочу запропонувати вам доволі простий, але красивий візерунок. Для досвідчених в'язальниць це давно знайомий візерунок, а для початківців, гадаю, знадобиться. До того ж, цей візерунок дуже гарно підходить для весняних та літніх виробів. А також, як на мій смак, він вигідно підходить для комбінації кольорів у виробі і різних видів пряжі. Ось на прикладі мого в'язання я тут скомбінувала мохер і фантазійну пряжу. Тож приступимо до вив'язування такого візерунка. І цей візерунок має рапорт число петель кратне 17 і 10 рядів. Тож я набрала 34 петлі плюс 2 кромкові і починаю в'язати. Перший ряд я в'яжу нульовий, установочний. Всі петлі я пров'язую виворотніми. І першу теж. Всі петлі виворотні. Пров'язуємо до кінця ряду. Наступні 4 ряда в'яжемо всі петлі лицьовими і в лицьовому, і в виворотньому ряду. Це у нас буде панчішне плетіння, панчішна в'язка. Всі петлі лицьовими. 4 ряди. Перший, другий, третій і четвертий. П'ятий ряд. Першу петлю знімаємо, дві разом, другу, третю, дві разом з наклоном вправо, дві разом з наклоном вправо, дві разом з наклоном вправо. Три рази ми пров'язуємо дві разом з наклоном вправо. Тепер накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Робимо 6 накидів. 1, 2, 3, 4, 5, лицьова, 5, лицьова, 6. 3 рази по 2, 3 рази по 2 разом з наклоном вліво. Я ось так петлі переснімаю, щоб у мене був наклон вліво. Також можна ось так петлю зняти, пров'язати і протягнути ось так. Теж буде наклон вліво. Ось. Два способи, і такий, і такий. Далі ми пров'язали вже один рапорт, 17 петель. В'яжемо другий рапорт. 3 рази по 2 разом з наклоном вправо, вправо, 6 накидів, 2, 3, 4, 5, 6. І такий метод. Одну, першу знімаємо, другу пров'язуємо, протягуємо через петлю. І також можна ось так. Дві разом з наклоном вліво. Три рази. Кромкова. П'ятий ряд ми пров'язали. Дуже, дуже, дуже легко в'язати. Ось тепер шостий ряд по малюнку. Накиди ми пров'язуємо виворотніми. Тобто у нас в шостому ряду всі петлі виворотні. Кромкова і всі петлі виворотні. Шостий ряд. І ось, друзі, ми пров'язали вже шостий ряд. І сьомий ряд ми в'яжемо як п'ятий, восьмий ряд по малюнку виворотні, всі виворотні петлі, дев'ятий ряд теж ми в'яжемо як п'ятий, і десятий по малюнку виворотні петлі. І на цьому наш рапорт вверх завершується. Починаємо з першого ряду. Ось такий красивий візерунок виходить, такий край в нього виходить, такий хвилястий.
Дуже гарно, не треба в'язати резинку, в принципі, якщо якийсь такий плечовий виріб. Дуже красивий вже оформлений хвилястий край виходить. Ще хочу показати, в принципі, в'яжете, як вам зручно, бабусіним, класичним методом, це не має значення, але якщо вам треба ось перші петлі пров'язати з наклоном вправо, а вони дивляться ось так, то ви просто перевертаєте ось так петельки. Ось з наклоном вправо. Просто перевертаємо і в'яжемо з наклоном вправо. Зато вліво у нас получаться петлі вже не треба перевертати. Тобто слідкуєте там, де перші три петлі, дві разом з наклоном вправо, а другі після вже накидів з наклоном вліво. Оце прослідковувати треба, і тоді буде красивий такий візерунок. Не путати. Ось бачите, наклон повинен бути ось так. Ось сюди і сюди. І ось такий красивий візерунок виходить. Тут я ще оці ряди зробила другий колір, тобто показати вам, як красиво виходить, коли ще можна міняти колір, вставляти в цю панчішне плетіння другого кольору, другий колір, ниточка. І ось, якщо вам сподобався цей візерунок, буду дуже рада, якщо ви будете його приміняти в своєму в'язанні. І ще хочу нагадати, що ви можете знайти дуже багато майстер-класів на візерунки, на різні вироби, пройшовши телеграм-канал за посиланням в інфобоксі, а також шукаючи на україномовному ютубі за хештегом візерунки юа. Тож проходьте, користуйтеся, ми будемо дуже раді, ті дівчата, які доєдналися до проєкту візерунки юа і створюють базу україномовного в'язального контенту. А я на цьому хочу подякувати вам за перегляд, за вподобайку і коментар. І до наступних відео, <laughs> нових зустрічей у рубриці «Як в'язала». До побачення, друзі!